З миром Божим, драгоценні. Знаєте, коли проповідуєш Слово Божє, люди говорять, то це церковь Салтаненків проповідує. На самом деле, если чоловік жениться на жінки, жінка бере фамілію чоловіка і носить її всю жизнь. Так же само Церковь Ісуса Христа – це Слово Божє. І ми, коли я прийшла в церковь, я приліпилася до церкви Ісуса Христа. І я стала носити фамілію Слово Божє, тому що церковь Ісуса Христа, вона називається Слово Божє. І тому діти Божі, вони Слово Божевці. А я Станіслав Юлійович Салтаненко – це ті люди, з якими Ісус заключив завет, і благодаря їм Слово Боже все стало багато, багато, багато.